Вітаю. Я э, Дартаньян, медик Дніпровського середнього центурі. І сьогодні у нас така річ від українського виробника Emoлішн Plus: це щиток на око. Це захисна річ, яка використовується на етапі мерч, на останньому етапі едж, Head Trauma, тобто травма голови, і для чого вона в принципі використовується. Припустимо, у нас поранений отримав травму ока. Більшість. Ці людей відповідно подумають, якщо є травма ока, її потрібно чимось закрити, але це вкрай неправильно. Чому? Тому що при будь-якій травмі ока ми повинні забезпечувати його не просто якоюсь стрільністю, а відсутністю тиску на поранену ділянку. Як він працює? Ви накладаєте поранену оку цю річ і фіксуєте. Як можна фіксувати? Як звичайним кластером або бандом. Тобто, провел, проникаючи правильне око, накладаєте, фіксуєте. Що ми робимо? Ми, ми так захищаємо око від ще якихось подразників або трав. І, так би мовити, даємо шанс на порятунок ока. Це вкрай критичне рішення, тому що тільки завдяки таким засобам людина, яка отримала травму ока. Може е сподіватися на те, що її око буде відновлення в майбутньому.